І так, дивіться, ми довели, да, зупинились на тому, що довели, що трикутник АБЕ рівнобедрений і в нього АЕ дорівнює БЕ. Так, за означенням. Ну, гаразд. Тоді, так, Настя, чує мене?
Так, чую.
Дивись, давай поглянемо на сторону БЦ. Сторона БЦ у нас складається з відрізків БЕ та ЕЦ. Тобто можемо записати, що це БЕ плюс ЕЦ. І це ми звідки знаємо?
За аксіомою.
Вимірювання відрізків. Вимірювання відрізків. Так. Дивись далі. В тебе БЕ дорівнює АЕ. Тоді в цій рівності ти можеш БЕ замінити на АЕ. І сказати, що сторона БЦ дорівнює АЕ плюс ЕЦ. Ось це зрозуміло?
Так.
Далі БЦ за умовою у нас скільки складає?
БЦ. 18 сантиметрів.
І це у нас за умовою. Отже, сума АЕ та ЕЦ дорівнює 18 см. Далі подивимося на периметр трикутника АЕЦ. Периметр – це сума всіх сторін. Тобто АЕ плюс що?
АЕ плюс ЕЦ та плюс АЦ.
І це у нас за означенням. І звідси ми виражаємо потрібну сторону АЦ. Тобто нам потрібно що? Від периметра що зробити?
Периметр відняти ЕЦ та АЕ.
Правильно, значить, ми пишемо периметр трикутника АЕЦ відняти у дужечках АЕ плюс ЕЦ.
Наразі вводимо периметр. Скільки він складає?
27 сантиметрів.
От ми це і пишемо. Периметр трикутника АЕЦ 27. Звідки ми це знаємо?
За умовою.
І тоді, щоб знайти АЦ, ми від 27 віднімаємо що?
18. І тоді в нас АЦ дорівнює 9 сантиметрів.
Все. І пишемо відповідь АЦ дорівнює 9. Все, так, ще раз. Ось задача повністю з її кресленням дано, так, та розв'язанням. Так, давайте дописуйте і переходимо до наступного матеріалу. І так пишемо. Рівносторонній трикутник. Рівносторонній трикутник. Ми з вами пройшли, можна так сказати, рівнобедрений трикутник. Ми записали, що це таке. У нас були властивості, були ознаки, ми їх опрацювали. Наразі рівносторонній трикутник. Пишемо означення. Трикутник називається рівностороннім. Трикутник називається рівностороннім. Трикутник називається рівностороннім, якщо всі його сторони рівні. Трикутник називається рівностороннім, якщо всі його сторони рівні. Так, ну і давайте зробимо таке креслення. Так. Значить, намалюємо рівносторонній трикутник.
Це в нас А, Б, С. Всі сторони ось так позначаємо. І пишемо, що трикутник АБЦ рівносторонній. Ось так можна скоротити. І нижче я запишу, що АБ дорівнює БЦ дорівнює АЦ. Значить, дивіться, коли ми казали про рівнобедрений трикутник, ми казали, що в нього дві сторони рівні. Так? Про третю сторону ми нічого не знали. І ось ця третя сторона була основою, а рівні сторони ми називали бічними. В рівносторонньому трикутнику всі сторони рівні, тому тут не виділяють основу. Можна сказати, що будь-яка із сторін є основою. Так само не виділяють бічні сторони. Вони всі однакові. І дивіться, пишемо заголовочок такий. Властивості. Властивості. Ну, рівностороннього трикутника, зрозуміло. Властивості. Властивості. І давайте запишемо першу теорему. Пишемо Т1. Пишемо Т1. І пишемо формулювання. У рівносторонньому трикутнику всі кути рівні. У рівносторонньому трикутнику всі кути рівні. У рівнобедреному рівні лише ті, які при основі, у рівносторонньому рівні всі. Ну, тому що будь-яка сторона може вважатись основою. У рівносторонньому трикутнику всі кути рівні. І давайте ми це з вами запишемо, доведемо. Так. Значить, малюємо рівносторонній трикутник. Ось таким чином далі буде дещо більше. І так маємо А, Б, С, С. Ось такий рівносторонній трикутник. Пишемо дано. Трикутник АБЦ рівносторонній.
Довести, що кут А дорівнює куту Б дорівнює куту С. Доведення. Так, Нікіта Леонов, чує мене?
Так,
Давай спробуємо довести цей факт.
давайте.
І так, дивись, пишемо, що у нас є трикутник АБЦ рівносторонній. Так, звідки ми це знаємо?
Це, ну, за умовою.
За умовою. Так.
Так.
Ну, якщо він рівносторонній, то в нього рівні всі сторони. Але всі на зараз мене не цікавлять. Мене цікавлять сторони АБ і БЦ. Ну, це у нас за означенням
Так.
цього самого рівностороннього трикутника. І наразі дивись, якщо у трикутнику АБЦ є АБ і БЦ рівні, то він який?
Рівнобедрений.
Рівнобедрений, правильно. Тобто я можу сказати, що трикутник АБЦ є рівнобедреним з основою АС. Тобто зараз я його розглядаю як рівнобедрений. В нього дві рівні сторони є, значить рівнобедрений. А якщо він рівнобедрений з основою АС, ну це теж в мене за означенням, то що я можу сказати про кути А та С?
Вони рівні.
Вони рівні. Так, що спрацювало?
В нас працювала. О, властивості рівнобедреного трикутника.
Правильно. Тобто кут А і С рівні за властивістю рівнобедреного трикутника. Так, це в нас є. Наразі так само я можу сказати, що в мене АБ дорівнює АС. В нього ж всі сторони рівні. Тому я пишу, що АБ дорівнює АС. Теж в мене за умовою, так, ну або за означенням рівностороннього трикутника.
За умовою.
Я тут за означенням написав, тут можна теж за означенням написати, але це не суттєво. І дивись, якщо АБ дорівнює АС, то я можу його розглядати як рівнобедрений з якою основою?
З основою. А, тобто, як рівнобедреного чи
Якщо я беру. Да. Якщо я беру АБ і АС рівні, то основа буде Д.
АБ і АС рівні, то БЦ тоді.
Так, тоді він рівнобедрений з основою БЦ. Ну, ви розумієте, його ось так потрібно перевернути.
БЦ.
Зараз я отак от, о, щоб було видно.
Так.
І якщо я дивлюсь на сторони АС і АБ, які рівні, то тоді основа вже буде БЦ.
Так, і це в нас за означенням. А якщо він рівнобедрений з основою BC, то тоді які кути будуть рівні?
Тоді будуть рівні в нас кут Б
Угу.
і кут С.
Правильно. І це теж за...
За властивістю рівнобедреного трикутника. Так, зараз я запишу.
Давай, давай, давай. Одразу пишемо, одразу.
Так, є.
І тоді кут Б дорівнює куту С. Ну і тоді дивимось на ось ці дві речі. У нас кут А дорівнює куту С і кут Б дорівнює куту С. І тоді я що можу сказати?
Тобто А дорівнює Б. Кут А дорівнює кут Б.
Так, і дорівнює куту С. Так, я об'єдную ці дві рівності в одну і маю те, що мені потрібно було довести.
Так. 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 Довели.
Гаразд. Тобто, дійсно, всі кути рівні. Далі пишемо зауваження. Пишемо зауваження. Зараз ми з Нікітою доводили цю теорему і розглядали рівносторонній трикутник як рівнобедрений з різними основами. Оце ми зараз запишемо. Пишемо. Оскільки рівносторонній трикутник, можна розглядати, оскільки рівносторонній трикутник можна розглядати як рівнобедрений з будь-якою основою, оскільки рівносторонній трикутник можна розглядати як рівнобедрений з будь-якою основою, кома, то всі властивості рівнобедреного трикутника, виконуються у рівносторонньому. Оскільки рівносторонній трикутник можна розглядати як рівнобедрений з будь-якою основою, то всі властивості рівнобедреного трикутника виконуються у рівносторонньому.
Всі властивості рівнобедреного трикутника виконуються у рівносторонньому. Стосовно кутів, ми вже записали її як окрему теорему, ну тому що її так зручніше подавати. Давайте пригадаємо інші властивості рівнобедреного трикутника. Ми записували, що бісектриса, проведена до основи, є чим? Ну, хто пригадає?
Меридіаном.
Медіаною та
Висотою.
висотою. Але у рівнобедреному трикутнику, от я зараз таке схематичне креслення ми зараз теж зробимо, дивіться, ну, щоб вам було зручніше. Ми зараз от нижче під цим зауваженням зробіть такий малюночок. Рівносторонній трикутник зобразимо. От в мене є АБЦ. І так, у рівнобедреному, коли ми проводили бісектрису до основи, так, от я її зараз проведу. Ось ця бісектриса, вона була і висотою, і медіаною. Але лише та, яка проведена до основи, не до бічних сторін. А оскільки рівносторонній є рівнобедреним з будь-якою основою, то якщо я проведу, наприклад, бісектрису до бічної сторони, ось так, то вона теж буде висотою та медіаною. І так само до цієї. Ось. Ось таке креслення зробіть, будь ласка. Тобто будь-яка бісектриса, проведена до будь-якої сторони, є одночасно і медіаною, і висотою. І щоб це все не записувати, ми це подали з вами от в такому зауваженні. Так, і наразі давайте зробимо такий заголовочок ознаки рівностороннього трикутника. Стосовно властивостей ми зрозуміли, у нього всі кути рівні, так, будь-яка бісектриса є медіаною та висотою. Наразі ознаки рівностороннього трикутника.
Ознаки рівностороннього трикутника. І так, давайте запишемо теорему. Пишемо теорему. Якщо у трикутнику всі кути рівні, то він рівносторонній. Якщо у трикутнику всі кути рівні, то він рівносторонній. Якщо у трикутнику всі кути рівні, то він рівносторонній. Якщо у трикутнику всі кути рівні, то він рівносторонній. Тобто ви розумієте, що ця теорема обернена до тієї, яку ми сьогодні записали. Так, ми писали, що у рівносторонньому всі кути рівні, а тут в інший бік. Якщо у деякому трикутнику кути рівні, то він має бути вже з рівними сторонами. І так, зобразимо трикутник АБЦ і одразу помітимо всі рівні кути. І так пишемо, що ми маємо трикутник АБЦ, кут А дорівнює куту Б дорівнює куту С. І потрібно довести, що трикутник АБЦ рівносторонній. Доведення. Так, Руслан Батан, чує мене?
Так.
Давай. Давай спробуємо. Дивись, нічого складного не відбувається. Значить, ну, що в нас є? У нас є, що кут А дорівнює куту Б. Так, ну давай почнемо з цього. Або те, що кут А дорівнює куту С. Можливо, це буде легше. І так, маємо рівність кутів А та С. Звідки ми це знаємо?
За умовою.
За умовою. І наразі подивись, якщо в тебе кут А дорівнює куту С, то трикутник АБЦ яким буде?
Якщо у трикутнику є два рівних кута, то він який? Рівнобедрений. Так? У нас це була така ознака рівнобедреного трикутника. І якщо кут А дорівнює куту С, то основа в тебе АС, значить тоді він рівнобедрений з основою АС. Що спрацювало?
Ознака.
За ознакою, правильно. А якщо він рівнобедрений з основою АС, то які сторони рівні, Руслан?
Б, А, Б,
І
Б, С.
це вже за означенням рівнобедреного трикутника. Так, тобто користуємося ознакою рівнобедреного. Якщо є два кута рівні, він рівнобедрений. В нашому випадку, якщо ми взяли рівність кутів А і С, то рівнобедрений буде з основою АС, тобто АБ дорівнює БЦ. Наразі так само ніхто не заважає тобі взяти рівність кутів А і Б. Значить, ми пишемо, що ці кути рівні. Знов таки, звідки я знаю?
За ознакою.
Рівність кутів тобі подана.
А, за умовою, так.
Тобто це умова. Так, і якщо знов таки у цьому трикутнику кути А і Б рівні, то він який?
Рівнобедрений.
Рівнобедрений. Якщо я беру кути А і Б, то основа мене вже цікавить АБ. І тоді які сторони будуть рівніми, Руслан?
Б, С і АС.
Значить, тут я пишу за ознакою. А, ну давайте напишемо рівнобедрений з основою АБ. І тут я пишу за ознакою. І тоді дійсно АС дорівнює БЦ. І це в мене вже за означенням. Тобто ти зрозумів, я його спочатку розглянув як рівнобедрений з основою АС, а потім як рівнобедрений з основою АБ. Тобто я на нього ось так подивився. От ця основа, оце рівні сторони. Тобто ось так. І це за означенням. Ну і тоді, якщо я маю ось цю рівність і ось цю, то що я можу записати?
Ну, АБЦ АБ равно БЦ равно АС.
Так, ось цю таку скрізну рівність можу записати. Ну, за
За
Транзитивністю, тому що вони рівні. А якщо у трикутнику всі сторони рівні, то він який?
Рівнобедрений.
Ну, якщо всі сторони рівні, Руслан.
Рівносторонній.
І це у нас за означенням рівностороннього трикутника. Що й потрібно було довести. Тобто, ще раз, у нас були три рівні кута. Ми подивились спочатку на рівність кутів А і С. Звідси маємо, що трикутник рівнобедрений з основою АС, тоді АБ дорівнює БЦ. Потім ми подивились на нього, але з точки зору кутів Б і С. Якщо вони рівні, то він же рівнобедрений з основою там іншою, і будуть інші сторони рівні. Все. Стосовно цієї теореми. Так, далі пишемо зауваження. Пишемо зауваження. Що ми зараз робили з Русланом? Ми показували, що трикутник є рівнобедрений з двома різними основами. Так, спочатку ми його розглядали як рівнобедрений з основою АС, а потім з основою АБ. І в такому випадку ми виявили, що він є рівностороннім. Оце ми і запишемо. Щоб довести, кома, що трикутник є рівностороннім, щоб довести, що трикутник є рівностороннім, достатньо показати, щоб довести, що трикутник є рівностороннім, достатньо показати, що він є рівнобедреним О, я перепрошую, щось мене вибило. Інтернет. Так, ще раз. Щоб довести, що трикутник є рівностороннім, достатньо показати, що він є рівнобедреним з двома різними основами.
Щоб довести, що трикутник є рівностороннім, достатньо показати, що він є рівнобедреним з двома різними основами. Оце ми зараз робили ось в цій теоремі. А ознаки рівнобедреного трикутника у нас є. Тому якщо ми можемо аргументувати, що трикутник є рівнобедреним з двома різними основами, то одразу він рівносторонній. Все. Так, значить, дивіться, що ви берете додому? Значить, ви берете з другого варіанту номер 101, 107, 108. Ну, це така аналогія того, що ми робили з вами у класі. На наступному уроці ми розглянемо задачу одну на рівносторонній трикутник і одразу переходимо до наступного матеріалу, тобто до суми кутів трикутника. От. Ну, а потім вже там я десь мабуть, на наступному тижні дам вам невеличку роботу письмову, яку потрібно буде виконати. Гаразд, на сьогодні все. Відпочивайте.